Моя Україна, червона калина, надія єдина, це любов моя.
Нещодавно побачила світ нова книга, збірка творів вінницьких поетів під назвою «Московська ікра». Саме так назвав один із своїх віршів, написаних більше ста років тому, класик української літератури, теж уродженець Вінниччини Степан Васильович Руданський. А ініціював видання книги двоюрідний праправнук Степана Руданського, житомирянин, лікар-отоларинголог Олекса Васильович Боршковський.
Ідея написати книжку для воїнів АТО виникла в мене тоді, коли наш північний сусід зненацька напав на Україну, анексував Крим, окупував півні... східні райони України, а стояли йому, захищаючи нашу батьківщину, воїни, добровольці, армія, волонтери. І щоб підняти їх дух бойовий, патріотичний, вирішив скористатися раніше написаними творами вінницьких письменників, гумористів, про те, як вони відносяться до окупантів. І починаючи з Степана Руданського і по іншим письменникам, які теж писали і нині пишуть свої твори проти цього загарбника.
Степан Руданський народився тисяча вісімсот тридцять четвертого року в селі Хомутинцях, тепер Калинівського району на Вінниччині, в родині священика. Батьки хотіли, щоб він теж став священиком, і послали на навчання до Санкт-Петербурзької духовної академії. Проте він не витримав там великоруського шовінізму, нав'язуваного, як не дивно, церквою, і самовільно перейшов до медичної академії, і без жодної матеріальної підтримки закінчив її і став лікарем.
І все своє коротке життя поєднував лікування людей, бідним він допомагав безплатно, навіть годував їх сам, з рідним українським словом, рідною піснею, рідним краєм, що був у його душі завжди. Радянська ідеологія це знала, тому літературна критика і зробила Руданського таким собі примітивним гумористом, котрий висміював у віршах попів, панів, циганів. Насправді ж було не так. Степан Руданський завжди був великим патріотом України, майже пророком, як і Тарас Шевченко. Таким його відкрила нинішня література, і двоюрідний праправнук Олекса Боршковський завжди це підтримував. То що ж воно за вірш «Московська ікра»?
Ну, я всю книжку перечитав, от, Степана Руданського. Знаю, до речі, на пам'ять багато чого з Руданського. Ну, наскільки його поезії такі народні, вони так легко кладуться от, для запам'ятовування, що варто от кілька разів прочитати, і ти вже знаєш на пам'ять. І, мабуть, оскільки книжку так і назвали «Московська ікра», то я е, варто прочитати саме цей вірш. Сидить москаль коло лави, порох насипає, аж підходить стара баба. А що то? Питає. А що ж, ікра солдатська. Став москаль брехати. Із єнтова у нас, бабка, виходять солдати. Почекай же, бісів сину, стара собі каже. Мене живо ікра ваша у печі поляже. Тільки лихе москалину з хати відвернуло, баба порох та до печі. Печі як не було. Чи ж не біс, говорить баба, з вражою ікрою, і вікрище москалина, а смердить Москвою. <laughs>
Так що, як патріот України, Степан Руданський постає перед нами тільки зараз.
Я знав вірш Степана Руданського «До України». Це вірш фактично звернення до нащадків Степана Руданського, як їм бути.
Він патріот України великий був. І, до речі, один із перших віршів Степана Руданського, він настільки патріотичний, я, наприклад, його раніше не друкували по збірках, але коли я його прочитав уже пізніше за нашої незалежної України до України, так звучить. Ой, за гори і за кручі, та скриплять вози ідучі, попереду козаченько так вигукує йдучи. Україно, Україно, моя рідна мати, чи ще довго над тобою будуть панувати? Чи ще довго кровавицю будуть з тебе пити, та діточок твоїх бідних в кайданах водити? Твоя слава у могилі, а воля в Сибірі. От що тобі, матусенько, москалі зробили. Гукни ж, гукни, Україно, нещасна вдово, може, діти на твій голос обізвуться знову. Може, знову розв'яжуться зав'язані руки, може, знову брещатимуть козацькі шаблюки. Може, військо запорозьке, як море заграє, а дівчина, як і перше, пісню заспіває. Тоді вже нас не забудуть і московські внуки, бо кров за кров катам нашим і муки за муки. Гукни ж, серце, Україно, та тільки скоріше, бо чим дальше суть кров нашу все більше та більше. Так, звичайно, міг написати тільки великий патріот, який бачив, що означало для України московське ярмо і що означало перебування під московським скипетром нашому народові.
Крім віршів Степана Руданського, у збірці «Московська ікра», яку підписали ще й іншою маленькою назвою «Сатиричний блокпост письменників Вінниччини», є твори й інших поетів. Під кутом гіркої сатири вони викладають свій погляд на нинішні болючі події. Ось, наприклад, вірш Олексія Бойка «Патріоти». У час лихий ніхто не проти грудьми стояти за своє. Усі ми, звісно, патріоти, та патріоти різні є. Один, даруйте, не з розкоші, збирає гроші на АТО, а інший за державні гроші бере собі круте авто. Цікаво, чи в наших житомирських поетів є подібні вірші?
Ну, немає. Я не, принаймні, я не знаю. Річ у тім, що, бачите, там досить такі, як вони кажуть, гумористичний корінь у Вінниці наших сусідів діє, і ціла плеяда досить таки плідних тих поетів, письменників, власне, і тому мені доводилося ось і недавно там з багатьма з ними зустрічатися. Ми ось із Олексієм Васильовичем їздили ось до Сарахана там на ювілей. Ну, там досить таки набагато жвавіше це поетичне життя. Щодо книжки, щодо книжки, ну, скажу, що е, саме цю ідею подав для земляків своїх е, вінницьких поетів і письменників саме е, Олекса Васильович.
Якось він приходить до мене і каже: ви знаєте, отака така от думка є. Ну, кажу, цікаво, досить було б, якби її, кажуть, реалізувати. От, треба поговорити з ними. І от він знає, він їх практично всіх там, і, бачите, звернувся, і вони тут же відгукнулися і одразу підтримали цю ідею. І от у цій книжці надруковано десять авторів. Це їхні оригінальні доробки, ну, дуже такі, е, я практично знаю е, оцих е, всіх, за винятком, по-моєму, двох тільки. От. Прекрасні твори, прекрасні такі, по-перше, і високохудожні, і досить такі дошкульні. Ну, е, наприклад, є, є тут твори от такого дуже відомого нашого е, поета, він з Вінниччини родом, поета, письменника, лауреата Шевченківської премії, як Олег Чорногуз. От. Він, до речі, з одного району із Степаном Руданським, із Калинівського теперішнього району. Там, врешті, села Хомутинці і Іванів, Янів, як воно називалось раніше, неподалік. Ось. Я теж з ним зустрічався в Києві. От. І от, от у нього взагалі дуже такі сміливі. Ще до, десь за десять років на, до цієї війни він чітко вказував, хто так Москва, що Москва – це наш історичний ворог. І дуже він ще й так наголошував, пригадую, на зібраннях просвіти, він казав: хлопці, ой, якби не довелося, каже, нам чи нашим, нашим, каже, синам, онукам ще братися за зброю, бо, каже, москаль так, мабуть, нас не, відп... не відступить. А йому казали: та, Олеже, що ви говорите? Як? Та це ж наш стратегічний тепер партнер. Ну, каже, треба, каже, знати історію добре.
Наші люди небайдужі, не кожен може взяти до рук зброю і піти воювати на схід. Тому відстоюють територію України і тут, на мирних просторах, своїм словом.
Я звернувся до нашого знайомого товариша Леоніда Мироновича Куцого, він секретар спілки письменників на Вінниччині, і запропонував йому, що можна видати книжку з сатиричними творами вінничан, починаючи від Степана Руданського і кінчаючи нинішніми. Першим твором, який я пропонував помістити, це «До України». Гроші на видання збирали Куций Леонід Миронович звернувся до колег, звернувся до видавців, звернувся до підприємців, патріотів і на Вінниччині, на Житомирщині, Київщині, Хмельниччині збирали гроші.
Ну, є, звичайно, ну, такий <laughs> гумор, але гумор бойовий, гумор наступальний. Це не просто там, ну, такі от якісь собі анекдотичні там якісь. От, тобто це гумор бойовий, закличний, який саме будить от таку українську совість, українську думку і пробуджує до спротиву, до боротьби за, за Україну, за державу і за наш люд. От. Ну, авторів можна назвати авторів, які тут надруковані, тому що все-таки як-не-як це персоніфіковано. Ну, досить, я ж кажу, це вступне слово Леоніда Куцого. Далі, Володимир, поети, Володимир Рабенчук, Олег Чорногуз, Анатолій Бортняк. Ось. Анатолій Бортняк, до речі, був головою спілки обласної, Микола Пасічник, Олексій Бойко, Віктор Цимбал, Олесь Височанський. От. Отакі автори. І я думаю, що оця ця книжка, вона з надзвичайно високим інтересом буде зустрінута на фронті і в окопах, бо, як от мені розповіли, що частина там і по шпиталях військових, і по безпосередньо вона передана у діючу армію, безпосередньо в бригади, от, які стоять на передовій, і на Донецькому напрямках, і на Луганському, і на Маріупольському, у ті, саме у ті бойові, бойові відділи, які буквально стоять на передовому.
Такі вірші нині хочеться перечитувати знову і знову.
Вірш «Чи хочуть москалі війни?» Ось. Ну, це, знаєте, так якби перефразування відомої ото пісні «Хотять ли русские війни?». От, та хочуть, на жаль. Заклик. Мій українцю, брате мій, устань з колін, вставай зі мною, повстанський перець йде на бій із тричі клятою Москвою. Вставай, мій брате, знов вставай, вставай, безстрашний чоловіче, вставай в черговий раз на бій, тебе сама вітчизна кличе. Перо моє, вогню заряд, і я з тобою, брате, поруч, бо я твій друг і я твій брат, а Кремль усім нам спільний ворог.
Ординський знов лунає свист, запам'ятай шкільної парти. Не дасть жита нам цей рашист, не дасть вітчизну збудувати. Сам Бог нам третього не дав, хоч сподіваємось на Бога, але народ з колін устав, на бій з Кремлем у нас дорога. Ми вічні вільні козаки, ми не здавалися без бою, в усі часи, в усі віки, боролися з Кремлем, Москвою. Кремль наш шеблюкою не брав, а тільки підлістю й словами. Народ словам тим довіряв, а він народ зробив рабами. Тепер дорога нам у стрій, скажу від перця всім відверто, щоб вижить нам, вставай на бій, щоб вільним жить або умерти. Ось. Досить, я кажу так, патріотично, і розумно і толково.
Книга «Московська ікра» вийшла невеличким тиражем. Кілька штук дісталися тутешнім патріотам, а всі інші поїхали в АТО.
Ця книжка до АТО дійшла, тому що були і з Вінниці, і з Житомира були вони волонтерами направлені. Твір Степана Руданського до України високо оцінив Петро Перебійніс. Він назвав його, як і Шевченка нашого, «Заповіт». Велика стаття в газеті «Слово України» на всю сторінку, де він називає, що це є заповіт нашим прийдешнім поколінням. Раз. Чому я звернув увагу на те, що треба написати книжку для воїнів АТО? Україна сильна не тільки армією своєю, а головне патріотичним духом своїм. І тому треба цей дух піднімати у воїнів, які стоять на захисті нашої вітчизни. Ця книжка дійсно розповсюджена по шпиталях, конкретно Житомирський госпіталь, Вінницький госпіталь, в, школ, в бібліотеках шкіл.
Я ось іще продекламую один із, один із віршів, які надруковані в цій книжці, називається «Фальшиві патріоти». У них приват, приватна тепла ніч, вони фальшиві патріоти, їх барикади по той біч, народу власного супроти. У полі зору кожну мить, в них, у них свої, колона п'ята, їм Україна не болить. Для них вона хохлацька хата. Селянський черепичний дах їм неприродно боронити, вогонь тримають у руках, аби но хату підпалити.
А підпаливши, в тінь підуть і паліям освятять славу, укотре знову продадуть братерством зраджену державу. От. Оце якраз про тих, хто, е, як, хто намагається, ну, нажитися на, на тій війні, на горі, на біді народу. От, ну, я сподіваюся, що все-таки, все-таки ми е, таких людей розумних, толкових, патріотично налаштованих більше і краще. І тому, е, дивіться, захищати Україну йдуть е, от, е, дуже багато. Так як ото свого часу з Майдану.
Ця книга іще раз нагадує нашим землякам, що вибухова загроза московської ікри хронічна, поява зелених чоловічків у Криму та російських танків на Донбасі підтверджують, що нічим іншим, як здобиччю, Росія Україну не уявляє вже четверте століття. Тож ворога треба приводити до тями різними видами зброї, і гарматами на сході, і, насамперед, рідним словом, рідною культурою на своїй землі.